Російські воєнкори пригрозили ударами у відповідь найближчим часом.
То звичайним дроном, навіть шахедом, прямим його влучанням, які можуть призвести до руйнування цієї дамби і до виходу води, ну, через цю дамбу. І потім розвивалася ця критична ситуація.
Подія викликала панику серед населення через побоювання можливих наслідків.
Це Київська гідроакумулююча станція, Київська ГЕС, Канівська ГЕС, Кременчуцька гес, Середньодніпровська гес, а також Дніпровська гес. Наразі її руйнування представляють найбільші, як кажуть, катастрофічні наслідки з точки зору.
Скільки от часу є у мешканців, щоб покинути зону після сигналу?
Це десь близько чотирьох годин. Мають бути завчасно розроблені плани евакуації.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі, а також в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олександр Шевченко, колишній заступник головного управління Де Ес Ен Ес з реагування на надзвичайні ситуації. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що приєдналися до нас.
Доброго вечора вам і вашим підписникам.
Дякую. Україна завдала удару по Білгородській дамбі, внаслідок чого на споруді з'явилася тріщина і, звичайно, витік води. Російські воєнкори пригрозили ударами у відповідь найближчим часом. Подія викликала панику серед населення через побоювання можливих наслідків, подібних, які ми вже бачили на катастрофі на Каховському водосховищі. Які загальні чинники зазвичай призводять до критичних пошкоджень дамб і ГЕС? Чи це тільки прямі влучання, чи і інші типи ушкоджень?
Ну, наскільки мені відомо, зруйнувати дамбу не так-то і просто. То звичайним дроном, навіть шахедом, прямим його влучанням, ні дамбу, ні ті будівлі, які стримують цю воду, мається на увазі машинні зали гідроелектростанцій, їх можна пошкодити, але зруйнувати їх неможливо. Там, ну, занадто така міцна і надійна конструкція. Ще за радянських часів в розрахунках приймалося пряме влучання ракети з ядерною боєголовкою, від чого в відповідних плотинах чи гідровузлах утворюються прорани, через які проходить вода, і потім розвивалася ця критична ситуація. На зараз ті удари, які були завдані по нашим електростанціям, якщо читати наші телеграм-канали і слухати відповідь наших офіційних каналів, вони не призвели до будь-яких серйозних пошкоджень, які можуть призвести до е, руйнування цієї дамби і до виходу води, ну, через цю дамбу. Але теоретично, да і практично все можливо у наших колишніх сусідів, ворогів, є, безумовно, ці засоби, які можуть призвести до такої катастрофічної ситуації.
Скільки в Україні великих ГЕС і які з них становлять найбільший ризик у разі пошкодження?
Я вам скажу, що лише на Дніпрі у нас на зараз залишилося шість гідровузлів. Це Київська гідроакумулююча станція, Київська ГЕС, Канівська ГЕС, Кременчуцька ГЕС, Середньодніпровська ГЕС, а також Дніпровська ГЕС. Це досить великі гідровузли. Найбільша з них це середньо, це Кременчуцька, мається на увазі за площею водосховища. І наразі вона, її руйнування представляють найбільші, як кажуть, катастрофічні наслідки з точки зору можливого площі, можливо, катастрофічного затоплення. По тим розрахункам, які мені відомі, у випадку руйнування і Київської ГЕС, і Канівської ГЕС, плотина чи гідровузол Кременчуцької ГЕС утримують цю воду. А от у разі руйнування Кременчуцької ГЕС, на жаль, Середньодніпровська не, не, не зможе втримати ту велику кількість води, яка до неї поступить, і також може бути зруйнована. Тобто, як висновок, сама найнебезпечна сьогодні це є гідровузол Кременчуцької гідроелектростанції.
Які основні наслідки для людей, що живуть поблизу? Який приблизний радіус зон затоплення?
Тут немає так званого радіусу затоплення. Розрахунки оперують рівнем води над рівнем Балтійського моря. Якщо його взяти, умовно кажучи, за ноль, то підйом рівня води може становити від одного метра до декількох метрів. Наприклад, наскільки от мені відомо по місту Дніпро, допустимо, по лівому березі міста Дніпра, то рівень води може піднятися відносно сьогоднішнього до шести метрів, що до шести метрів. Це найгірший варіант. Вважається, що в таких ситуаціях, що в таких ситуаціях, коли йде руйнування гідроелектростанції чи любої плотини, любого гідровузла, то технічно вживається захід для того, щоб як можна швидше знизити рівень води у тому водосховищі, яке знаходиться нижче, чим зруйнований гідровузол. Тобто, якщо взяти за приклад руйнування Кременчуцької гідроелектростанції, то у разі її руйнування, як ми розуміємо, вона одночасно не зникне. Це буде якийсь проран, через який буде поступово все більше і більше проникати води в водосховище, яке знаходиться нижче. Тому якщо вжити заходів щодо відкриття гідроспоруд на пропуск води у гідроелектростанціях, які знаходяться нижче по течії, то і руйнівні наслідки можуть бути менші. Проте, за тими розрахунками, які були ще за радянських часів, наприклад, по Дніпропетровській області в зоні затоплення проживали до одного мільйона чоловік. Ну, осіб мається на увазі.
які підлягали, які могли бути, які могли знаходитися в зоні катастрофи затоплення і підлягали б евакуації в такому випадку.
Ще таке запитання: скільки от часу є у мешканців, щоб покинути зону після сигналу про загрозу і куди необхідно рухатися? Ви вже проводили приклади з Кременчуцькою ГЕС, давайте, можливо, на прикладі.
Да, приклад і технологія поведінки населення, вона однакова при будь-якій, при руйнуванні будь-якого гідровузла. Від руйнування, що від руйнування гідровузла до початку підйому води, підйому води, а ми кажемо, що це не буде якийсь вал тип, типу цунамі. Це буде поступове підняття води по руслу, по, по руслу Дніпра чи іншого водосховища мається на увазі. Це не обов'язково може бути Дніпро. У нас є там в Кривому Розі відповідні водосховища, в інших місцях. Це може бути і водосховища більш-менш, ну, малі там ставки і таке інше. Але скрізь, тих, як кажуть, сценарій один, це буде поступовий підйом води, а, скажімо так, підняття цієї води за часом буде залежати від відстані від яка, точки підняття до цієї плотини. Наприклад, наприклад, допустим, по місту Дніпро, як знаю, тому що тут ці, ця інформація мені відома, це може бути після руйнування е, Середньодніпровської ГЕС, це десь близько чотирьох годин. Тобто у населення, яке проживає на території міста Дніпро, це може бути до чотирьох годин. У самих населення міста, яке, наприклад, там Світловодська, чи Кременчуга, чи Кам'янського, безумовно, цей час буде менший, що цей час буде менший, але це по-любому може бути декілька годин. За розрахунками, максимальний рівень, наприклад, по руйнуванні Кременчуцької ГЕС, максимальний рівень води установлюється, тобто максимальний підйом цього, цієї води сто сімдесят п'ять годин. Тобто за цей, це, це той час, за який вода, вода буде підніматися і досягне максимального рівня. Це за тими розрахунками, повторюю, які були зроблені відповідними нашими науковими інститутами, ну, напередодні війни, скажімо. От через сто сімдесят п'ять годин вода, рівень води почне знижуватися, що знижуватися, і досягне е, мінімального рівня, ну, це який буде занадто нижче, чи той рівень, який є зараз. Ми, на, на прикладі, бачимо Каховське водосховище, яке воно стало після руйнування греблі чи гідроспоруд Каховської ГЕС. Стосовно евакуації, куди діватися? Безумовно, треба діватися на підвищені місця, що підвищені місця. Це може бути і горище, якщо ми кажемо про наші будинки. Це може бути там другий, третій поверх, це може бути горище приватних будинків. Але найкраще це вийти на більш високу, на більш високу за рельєфом місцевість. Це правий берег у нас більш високий, там місця більше. А по лівому березі трошки ситуація гірша, тому що сам рельєф лівого, лівобережжя нашої країни, він ну, за рівнем менший, чим, чим правобережжя. Але це може бути від, скажімо так, декількох сот метрів до декількох кілометрів. Тут треба дивитися на рельєф місцевості. Наскільки мені відомо, наприклад, що, наприклад, от, рівень Дніпра, наприклад, зараз по, в районі, так сказати, міста Дніпра десь п'ятдесят дев'ять метрів над рівнем Балтійського моря, а після руйнування він може піднятися десь до шістдесяти двох метрів. Тобто п'ятдесят сім дев'яносто два, там, наприклад, це п'ять метрів плюс води. Але це найгірший сценарій, це на той випадок, коли ну, не будуть вжиті заходи щодо зниження рівня води водосховища, наприклад, на Дніпровській ГЕС в місті Запоріжжя. Але це, безумовно, ще раз повторюю, це декілька, може бути декілька метрів води, два-три метри може бути, може бути менше, але все буде це від рельєфу. Тобто будь-яка висока точка по рельєфу, будь-який верхній поверх будівлі, споруди, будинку дасть нам змогу, ну, не попасти в цю зону затоплення.
Які технічні або організаційні обмеження найчастіше перешкоджають своєчасній евакуації і рятувальним операціям?
Ну, в цьому випадку найголовніше – це своєчасно довести до населення факт руйнування гідровузла і, скажімо так, початку катастрофічного затоплення. У нас в державі на зараз є і регіональні, і загальнодержавна система оповіщення, це електросирени, які ми всі чуємо під час повітряної тривоги. Це, безумовно, і соціальні мережі, інтернет, мережі інтернет. Всі ці заходи, всі ці засоби зв'язку, в тому числі і телебачення, в тому числі і місцеві радіоканали, всі будуть, передачі будуть спрямовані на повідомлення, мають бути спрямовані на повідомлення населенню про загрозу катастрофічного затоплення і вжиття заходів щодо, ну, евакуації з цих місць або, ну, вжиття заходів, щоб не попасти в цю зону затоплення. Повторюю, це не обов'язково бути може евакуація як такова. Це може навіть бути верхні поверхи будинків, якщо у вас немає змоги вийти. Ну, ситуації бувають різні. Але ще раз повторюю, навіть там другий, а типу, ще третій поверх будинку, він, він не буде затоплений. Безумовно, що старі будинки, там саманні чи з глини, вони можуть бути зруйновані. Але все, що стосується залізобетону або цегли, всі ці будинки, в них можна буде переховуватися чи знаходитися під час затоплення.
Пане Олександре, ви багато наголошували на тому, що ці всі підрахунки були зроблені за радянських часів. Просто от питання, якщо зараз...
Я повторююся, якщо бути точнішим, то останні розрахунки були не за радянських часів, а вони були в дві тисячі двадцять першому році. Зроблені останні розрахунки, які мені відомі.
Я більше, при тому, що я більше знаю розрахунки тих часів, але я знайомився з розрахунками двадцять першого року, там не дуже все змінилося, але ті ж самі ситуації розглядаються. Це або руйнування гідровузла внаслідок проривного паводку, коли, ну, багато дощів, снігопади, таке інше, або внаслідок так званого силового впливу, тобто це внаслідок руйнування від засобу бойового ураження.
Тобто всі ці дані актуальні зараз. Як часто їх взагалі потрібно перевіряти?
Так, на, так, останній розрахунок – це дві тисячі двадцять перший рік.
І як часто ці розрахунки потрібно робити?
Ну, їх немає необхідності робити дуже часто, тому що, як правило, рельєф місцевості не дуже міняється. Тому, але перед тим розрахунки були настільки до сімдесятих років. За цей час, безумовно, багато чого змінилося. Дороги, там появилися якісь там будівлі, споруди, підприємства, населення мігрує десь, заселяється, тому необхідно було зробити ще раз розрахунки зон можливого затоплення, а також відповідним службам Де Ес Ен Ес, місцевій владі розробити порядок евакуації цього населення із зон затоплення. Відповідно до законодавства завчасно мають бути сплановані евакозаходи на, у населених пунктах з чотирьохгодинним добіганням хвилі. Тобто, якщо, допустим, до міста Дніпра хвиля доходить, допустим, за чотири години, то в місті Дніпро мають бути завчасно розроблені плани евакуації населення на цей випадок.
Пане Олександре, і останнє запитання до вас. Просто ще раз можете підсумувати, що робити населенню в разі такої екстреної ситуації?
Ця ситуація, вона, безумовно, відрізняється від інших ситуацій, які наразі ми переживаємо, але сценарій дій десь він одинаковий. По-перше, необхідно бути готовим до цієї ситуації, і до неї необхідно готуватися завчасно. Під завчасним підготовкою я маю на увазі підготовка тих речей, які нам необхідно взяти на цей час евакуацію, на цей час, на час, так, коли буде діяти затоплення, коли не будуть доступні, ну, найнеобхідніші речі. Я маю на увазі тривожні валізи, які необхідно спакувати завчасно, які необхідно мати незалежно від цієї ситуації, а від будь-якої іншої, на випадок обстрілу, там, хімічного забруднення, катастрофічного затоплення, будь-якої ситуації, яка буде вимагати термінового залишення місць постійного перебування. Необхідно цього готуватися, і одне з етапів підготовки – це є готовність тривожних валіз, що вона була спакована для того, щоб ви не думали, що вам взяти, а щоб у вас все було готове. Якщо є така необхідність, я можу коротко перерахувати, що в ній може знаходитися, але це досить така доступна інформація, яка є на всіх.
Це доступна інформація, і ми вже, як ви казали, ми вже до цього готові. У нас вже у всіх є валізка своя.
Так, вона має бути, це без, яка, без усмішки, але це має бути.
І от першим чином, що потрібно зробити? Повідомили про те, що така ситуація, аварія сталася.
Я розумію вас, необхідно, по-перше, скажімо так, закрити газ, перекрити воду, відключити електроенергію в будинку, закрити будинок, зібрати валізу, обов'язково, якщо є домашні тварини, обов'язково або їх забрати з собою, або якщо немає такої можливості, хоча б їх відв'язати, щоб не було сумних наслідків з нашими улюбленцями. А потім, в залежності від того місця, де ви проживаєте, рухатися у напрямку, якщо є така, опять же, можливість, у напрямку по рельєфу, там, де є якісь підвищення. От. Або якщо немає такої можливості, наприклад, допустим, хворі люди, може таке бути, погано пересуваються. Ще раз повторюю, мінімум горище, мінімум горище, другий, третій поверх. Все це дасть змогу, скажімо так, дождатися рятівників, рятувальників, які, безумовно, прийдуть на допомогу, кстати, будуть надавати її кваліфіковано, ну, в силу своїх можливостей, технічних, організаційних. Але все це, яка, як це ситуація не сумна, але все це може бути, і до цього вони готуються.
Пане Олександре, дуже дякуємо за інформацію. Вона дійсно була дуже корисною, але все ж таки будемо сподіватися, що застосовувати ці навички нам не прийдеться.